Всім привіт! Хочу поділитися сливовим соусом мехікано, який чудово підійде до будь-яких м'ясних страв. Для його приготування мені знадобляться ось такі інгредієнти. Кількість я залишу в описі під відео. Сливи потрібно брати стиглі, ароматні, сорт підійде будь-який. Із слив потрібно видалити кісточки, солодкий перець подрібнити і перекрутити на м'ясорубці. Перекручену сливу і солодкий перець ставимо на вогонь і тушкуємо тридцять хвилин. тридцять хвилин покипіло. Додаємо тепер цукор, подріблений часник, сіль, олію, червоний мелений гострий перець. Можна додати менше або більше, кому як подобається, томатну пасту. Все добре перемішуємо і продовжуємо варити двадцять хвилин. Варити потрібно на помірному вогні, періодично помішувати. І це треба робити дуже обережно, бо соус сильно стріляє. У соус додаємо оцет і варимо ще чотири хвилинки. Готовий соус потрібно розлити по стерилізованих баночках. Він виходить дуже ароматний, густий, в міру пікантний, з яскравим присмаком часнику. Буде чудовим доповненням до будь-яких м'ясних закусок. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім смачного!